Я дуже радий приймати участь у цій зустрічі, присвяченій питанням остеопорозу. І я дякую всім колегам з України. Я сподіваюся, що у вас все добре, наскільки це можливо, і ви всі можете бути в безпеці. Дай Боже. І я хочу подякувати за це запрошення нашій колезі Григорєвій Наталії Вікторівні. І сьогодні я представляю тему ендокринний остеопороз. Ендокринний остеопороз є дуже поширеним і є однією з основних причин розвитку вторинного остеопорозу. Ми знаємо синдром Кушинга, гіпогонадизм, гіпертиреоз, дефіцит вітаміну Д, гіперпаратиреоз, цукровий діабет першого та другого типу, нейрогенна анорексія та акромегалія, які є дуже поширеними причинами виникнення ендокринного остеопорозу. Ще є деякі лікарські засоби, такі як глюкокортикоїди, аналоги гонадотропін-релізинг гормону, антиестрогени, антиандрогени, які використовують в лікуванні раку молочної залози та раку простати. І вони також можуть спричинити остеопороз та остеопоротичні переломи. Так, що стосується щитовидної залози, ми маємо гіпертиреоз, який є типовим для виникнення остеопорозу, і гормони щитовидної залози Т3 і Т4. Т3 діє на остеобласти та на остеокласти, а Т4 прямо і неопосередковано стимулює активність остеокластів. Тиреотропний гормон – це гормон гіпофіза, який регулює роботу щитовидної залози, має прямий негативний регуляторний вплив на ремоделювання кісткової тканини та пригнічує формування, диференціювання та виживання остеокластів та диференціювання остеобластів. Гіпертиреоз має багато проявів, як ви можете бачити на цьому слайді, але також зростає смертність від серцево-судинних захворювань, а також від остеопорозу і від переломів. У деяких пацієнтів спостерігається гіперкальціємія. Тож існує негативний кальцієвий дисбаланс при гіпертиреозі з вторинним підвищеним виведенням кальцію через пригнічення паратгормону та низьку резорбцію кальцію у нирках у таких пацієнтів. А також низький рівень паратгормону, вітаміну Д і підвищене всмоктування кальцію призводить до гіперкальціємії, яка є результатом більш високої резорбції кісткової тканини.
Тому ми провели деякі дослідження, і ми маємо результати щодо стану кісткової тканини серед жінок літнього віку з гіпертиреозом. І тут представлена нормальна мінеральна щільність кісткової тканини, низька кісткова маса та остеопороз. І, як ви бачите, майже 95% цих жінок мають низьку мінеральну щільність або остеопороз. І понад 80% цих жінок мають гіпертиреоз, який є пов'язаний з остеопорозом. Тут представлена група чоловіків у порівнянні з контрольною групою. Як ви можете бачити, низька мінеральна щільність, остеопороз, вони були більш поширеними у обстежених нами чоловіків порівняно з контрольною групою. Тепер щодо способу лікування цих захворювань. Ми знаємо радіоактивний йод, а також хірургічне лікування та антитиреоїдні препарати. Радіоактивне лікування пов'язане з вищим ризиком остеопорозу та переломів, а також вищим ризиком передчасної смерті. А хірургічне лікування і антитиреоїдні препарати, вони пов'язані з нижчим ризиком розвитку остеопоротичних переломів. Таким чином, лікування гіпертиреозу зазвичай призводить до збільшення мінеральної щільності кісткової тканини і до зниження ризику остеопоротичних переломів. Що стосується інших факторів, які впливають на здоров'я кісток, тут ми маємо андрогени та естрогени. Андрогени та естрогени впливають на активність остеокластів, блокуючи їх. Естрогени вони блокують підвищений апоптоз остеокластів, а андрогени вони блокують апоптоз остеобластів і збільшують проліферацію та диференціювання остеобластів. Таким чином, це пов'язано з ростом кісток, зі збільшенням, дозріванням та збереженням кісткової маси. Ось представлений механізм втрати кісткової тканини під час менопаузи, який описаний у кожному посібнику. Як ви бачите, недостатність яєчників веде до зниження рівня естрогену, а це зниження призводить до втрати кісткової маси за рахунок збільшення резорбції кістки і, відповідно, збільшення ймовірності виникнення остеопорозу та переломів. А тут представлено ще декілька механізмів, які також призводять до посиленої резорбції кістки і її втрати після менопаузи, більше ніж через 5 років після настання менопаузи.
Що стосується чоловіків, то дисфункція яєчок призводить до гіпогонадизму за рахунок зниження вироблення тестостерону та вироблення сперми. Існує декілька причин чоловічого гіпогонадизму, пов'язаних з захворюваннями яєчок, або гіпогонадизм як вторинне захворювання. Отже, у нас є перелік цих захворювань, і крім того, ми знаємо ще препарати, які впливають на функцію яєчок. Вам представлені деякі результати наших досліджень, які ми провели, і ви можете побачити, що ми обстежили 73 чоловіки з гіпогонадизмом. Більшість з них, більше ніж 65% тих чоловіків, мають низьку мінеральну щільність кісткової тканини або навіть остеопороз. Тобто 40% серед тих чоловіків мали остеопороз. Отже, щодо літніх чоловіків з андропаузою, у них відбувається зниження мінеральної щільності кісткової тканини та швидка втрата кісткової тканини, якщо у них є низький рівень естрогенів і глобуліну, що зв'язує статеві гормони. І ця втрата кісткової маси відбувається ще швидше за умови зниження рівня андрогенів, наприклад, за умови зниження тестостерону. Також було декілька досліджень щодо вивчення мутації гена ароматази та мутації гена рецептора естрогену, і виявили, що вони також призводять до втрати кісткової маси та до остеопорозу. Тож, при гіпогонадизмі ви можете побачити, що спостерігається зниження мінеральної щільності кісткової тканини на рівні поперекового відділу хребта, на рівні стегнової кістки, дистального відділу променевої кістки і у всьому тілі, а також TBS у поперекового відділу хребта, як ви бачите, був нижчим, значно нижчим, ніж у чоловіків з гіпогонадизмом порівняно з контролем. Отже, вплив андрогенної терапії на мінеральну щільність кісткової тканини. Збільшення мінеральної щільності кісткової тканини не залежало від віку. Також це збільшення було вищим у перші 6 місяців лікування, але даних про переломи поки що немає, тому довгострокові переваги терапії тестостероном вимагають подальшого вивчення і, перш за все, у чоловіків більш старшого віку. Тепер стосовно гіперкортицизму. Він є результатом патологічних станів надлишку глюкокортикоїдів. Ми Ми знаємо, що є адренокортикотропний гіпофізарно-залежний синдром Кушинга і незалежний від адренокортикотропного гормону синдром Кушинга. І найчастіше він виникає через ексогенне введення глюкокортикоїдів. Що ж відбувається в цьому випадку? Гіперкортицизм призводить до збільшення формування кісткової тканини і до посиленої резорбції кісткової тканини за допомогою декількох механізмів. Через гіпогонадизм, як ви можете бачити, резорбцію кісткової тканини в остеокластах, а також шляхом зменшення утворення, формування кісткової тканини в остеобластах і гіпофункції остеобластів. А з іншого боку відбувається зниження всмоктування кальцію в шлунково-кишковому тракті, і це призводить до збільшення рівня паратгормону, що в свою чергу викликає посилену резорбцію кісткової тканини, і все це разом призводить до остеопорозу і, звичайно, до збільшеного ризику переломів. А щодо ендогенного синдрому Кушинга, то такі дослідження можна побачити не часто, бо ця патологія не є дуже поширеною. Місця переломів є спина, поперековий відділ хребта, стегнова кістка, ребра і кістки тазу. Переломів зазвичай є декілька. Пацієнтів виявляють спонтанні переломи з мінімальним енергетичним впливом травмуючого чинника, а трабекулярна кісткова маса не пов'язана зі ступенем гіперкортицизму. Після хірургічного лікування спостерігається підвищення показників формування кісткової тканини, які ми бачимо вже через декілька днів після лікування, і їх рівень збільшується, досягаючи свого максимуму на шостий місяць, а також є прогресивне збільшення мінеральної щільності кісткової тканини, як ми тут бачимо. І стосовно ожиріння. Чи є ожиріння фактором ризику остеопорозу, чи низькоенергетичні переломи пов'язані з синдромом ожиріння або інсулінорезистентністю, і чому? Ми знаємо, що адипоцити та остеобласти мають спільне походження. Як ви бачите, з мезенхімальних стовбурових клітин вони дають початок остеобластам, а також дають початок адипоцитам. І за наявності ожиріння та цукрового діабету, як ви бачите, це спостерігається збільшення гами PPAR, тобто рецептора, що активує проліферацію пероксисом, і це призводить до збільшення кількості адипоцитів і зменшення кількості остеобластів, що, власне, є поясненням даної асоціації.
І ми також знаємо, що існує секреція остеокальцину остеобластами, яка призводить до накопичення жирової тканини, до резистентності до інсуліну, до цукрового діабету другого типу, а також до атеросклерозу та серцево-судинних захворювань. Тож ми знаємо, що ожиріння та надмірна жирова маса є фактором ризику низької мінеральної щільності кісткової тканини та низькоенергетичних переломів. Показник якості кісткової тканини у цих людей є обернено пропорційним з індексом маси тіла, і зниження індексу маси тіла призводить до негативного впливу на якість кісткової тканини. І з останніх досліджень ми знаємо, що співвідношення мінеральної щільності кісткової тканини поперекового відділу хребта до маси тіла та TBS збільшується, коли збільшується маса і збільшується мінеральна щільність кісткової тканини та зниження TBS у людей з ожирінням. А співвідношення мінеральної щільності кісткової тканини поперекового відділу хребта та маси тіла більше корелює з TBS, ніж з мінеральною щільністю кісткової тканини на рівні попереку. Що стосується цукрового діабету. Цукровий діабет другого типу – це дуже поширене захворювання. Ми знаємо, що гіперглікемія призводить до збільшеної втрати кальцію сечею та гальмування формування кісткової тканини. І це відбувається як при цукровому діабеті першого типу, так і при цукровому діабеті другого типу. І цукровий діабет першого типу частіше зустрічається у молодих людей до 30 років. І ми знаємо, що ремоделювання кісткової тканини в цих людей зазвичай низьке, але при тривалому цукровому діабеті першого типу відбувається зниження кісткової маси та збільшується ризик переломів. Ми також знаємо, що існує підвищений ризик переломів стегнової кістки в осіб з цукровим діабетом першого типу, а цукровий діабет другого типу є також як фактор ризику переломів. І інсулін має анаболічну дію на кістку, але у хворих з цукровим діабетом другого типу є відмінність, яка полягає у зниженні ризику виникнення переломів за умови застосування метформіну та посилюється ризик при застосуванні тіазолідиндіонів. І, звісно, ускладнення цукрового діабету також є підвищеним фактором ризику через вплив на кісткову тканину, через метаболічні ефекти або через зв'язок із підвищеним ризиком переломів. Тому також відомо, що цукровий діабет другого типу був пов'язаний з вищою мінеральною щільністю кісткової тканини на усіх ділянках, але пов'язаний з нижчим TBS.
що підвищує ризик, в свою чергу, остеопоротичних переломів. От тут представлені найчастіші ділянки переломів у людей з цукровим діабетом, а також з ожирінням. Це є стегно, стопа, плече, гомілково-стопна ділянка, хребет і передпліччя. Як ви бачите, вони дещо відрізняються від звичайних остеопоротичних переломів у людей без цих захворювань, без цукрового діабету і без ожиріння. Тож ми вже говорили про вплив деяких препаратів, які використовують для лікування цукрового діабету на мінеральну щільність кісткової тканини. Тож знову скажу, що метформін позитивно впливає, сульфонілсечовина поки що ще не показала таких даних щодо негативного впливу на кісткову тканину. І тіазолідиндіони, вони мають негативний вплив, а всі інші мають позитивний вплив на кісткову тканину. Як ми бачимо, у пацієнтів з цукровим діабетом виявляють різні фактори, які впливають на здоров'я кісток. Це зменшення метаболізму кісткової тканини, вони мають гіршу геометрію скелету та підвищену кортикальну пористість, що асоціюється з переломами. Також спостерігається зниження якості кісткової тканини, і в цих людей є більший ризик падіння, а також деякі ліки можуть вплинути на стан кістки в цих людей. Тепер про гіперпаратиреоз. Ви знаєте, що гіперпаратиреоз асоціюється з підвищеною резорбцією кісткової тканини. Він збільшує в нирках вироблення вітаміну Д і всмоктування кальцію, а також зменшує всмоктування фосфору, а в кишечнику він збільшує резорбцію кальцію. І як ви можете тут побачити, посилення резорбції кісткової тканини призводить до втрати кортикальної кістки та переломів. І гіперпаратиреоз, він є основною причиною розвитку гіперкальціємії. Тому ми також знаємо, що люди з гіперпаратиреозом можуть мати покази до хірургічного лікування. А саме тоді, коли мінеральна щільність кісткової тканини є меншою, ніж 2,5 стандартних відхилення на будь-якій ділянці, або якщо пацієнт є молодший, ніж 50 років.
І що спостерігаємо ми після проведеної операції? Частота переломів вона стала така ж, як в контрольній групі, і не відрізняється основна від контрольної групи щодо ризику переломів. Тож давайте подивимося, що відбувається при акромегалії. Зазвичай причиною акромегалії є аденома гіпофізу, який виробляє гормон росту, і в свою чергу це викликає збільшення кісток, особливо збільшення в кінцівках. Клітини кістки є мішенню для гормону росту та для його медіатора інсуліноподібного фактору росту, який діє переважно на остеобласти і на остеокласти. В остеобластах він індукує диференціацію та посилює їхню функцію, а в остеокластах інсуліноподібний фактор росту він впливає меншою мірою. Тому ми знаємо, що за наявності акромегалії відбувається погіршення трабекулярної мікроструктури кісток, а в кортикальній кістці збільшується пористість та зменшується міцність кортикальної тканини, а в метаболізмі кісткової тканини посилюється формування кісткової тканини завдяки використанню гормону росту та інсуліноподібного фактору росту. Таким чином, це призводить до збільшення ризику переломів, до 8 разів збільшується частота остеопоротичних переломів у цих людей, і TBS також він є знижений як в чоловіків, так і у жінок, а ефект від лікування полягає у збільшенні мінеральної щільності, але у зниженні TBS приблизно десь на 3%. І тепер перейдемо до резюме. Резюме тут представлено по різних захворюваннях. Тут представлені ожиріння, цукровий діабет другого типу, першого типу і так далі. І ми бачимо, що найвищий ризик переломів був у пацієнтів з акромегалією, цукровим діабетом першого типу, явним гіперкортицизмом, а також гіпогонадизмом. І високий ризик переломів стегнової кістки ми можемо спостерігати за наявності у пацієнтів цукрового діабету першого типу, а також при гіпогонадизмі. І TBS він знижувався при всіх цих захворюваннях, і включаючи гіпертиреоз також, бо ви бачили результати наших досліджень, і ми там показали, що TBS він знижується і у чоловіків, і у жінок з гіпертиреозом.
Таким чином, варто лише підкреслити, що ендокринопатії дійсно дуже тісно пов'язані з втратою кісткової тканини та з переломами, тому ми маємо мати настороженість щодо остеопорозу, щодо переломів у пацієнтів з ендокринними захворюваннями. І я хотів би побажати всім нашим українським колегам всього найкращого для них і для їхніх родин. І я вам бажаю дуже скоро, найближчим часом виграти цю війну. Слава Україні!